Деяким категоріям українців перепризначать субсидії на неопалювальний період, а декому доведеться заново оформлювати всі документи. Українці, які не мають змоги самотужки сплачувати за компослуги, можуть розраховувати на допомогу від держави у вигляді житлової субсидії. Так, від 1 травня до 30 вересня будуть розраховані субсидії на неопалювальний період. Під час опалювального сезону українці в середньому отримували до 1600 гривень допомоги на місяць на житлову субсидію. У неопалювальний сезон ця сума менше, адже більшу частину платежів становила саме оплата за опалення. Як нагадали у пенсійному фонді, субсидія на оплату тепло, газопостачання та розподілу газу, постачання та розподілення електроенергії для централізованого автономного та індивідуального опалення розраховується у квітні та жовтні з урахуванням тривалості опалювального сезону. Тож субсидії та пільги на неопалювальний сезон від травня будуть перепризначені автоматично для більшості отримувачів субсидій, які отримували таку допомогу під час опалювального сезону. Однак деяким категоріям українців таки доведеться подавати документи на отримання субсидій заново. Зробити це треба протягом 30 днів. Повторно подати заяву та декларацію на субсидію потрібно, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо члени домогосподарства орендують житло та оплачують комунальні послуги, якщо кількість осіб, що фактично проживають у домогосподарстві, є меншою за кількість зареєстрованих, якщо домогосподарство звертається по призначенню субсидії на купівлю зрідженого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.